В Ужгороді змагалися дівчата на першості області з гандболу. З об'єктивних причин не всі команди змогли взяти участь.
Ми проводимо першість Закарпатської області з гандболу серед команд дівчат дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого років народження. Сьогодні представлені або беруть участь команди, це дві команди з міста Ужгород, команда міста Тячів, місто Хуст, команда С М Т Солотвино. З об'єктивних причин не приймають участь сьогодні місто Перечин, Воловець, а також Берегово.
Утім, організатори задля надання достатньої ігрової практики вирішили провести змагання за коловою системою. Юнок до гри активно заохочували тренери.
Щоб грати в гандбол, треба спілкуватися на майданчику, допомагати один одному в захисті, розмовляти. І тренер нам дуже допомагає, він нас дуже сильно підтримує, щоб ми вигравали, щоб ми боролись за медалі і кубки.
Утім, і самі дівчата органічно злилися з улюбленою грою.
Гандбол мені дає багато емоцій. Коли мені погано, я приходжу на тренування, випускаю всі лаври на тренуванні. Він дає мені силу, витривалість, тому для мене гандбол – це дуже хороший спорт.
Кожна з команд зіграла чотири поєдинки. Команда Ес Де Ю Шор під назвою «Ужгород-один» виграла всі зустрічі впевнено й посіла перше місце. Ужгород-два став другим із трьома перемогами. А трійку кращих замкнула Солотвинська Д Ю Ш з двома виграшами в активі.